Казати.
То я у вас робив ванну, так, колись?
Так. Так, у 2020 році ви у мене робили ванну чугунну. Вона була ніби трохи так вбита, ну, емаль, чи як то називається, була такою ржавою, але головне там були сколи, що вона аж протікала.
Угу.
Там біля східного отвору.
Там, де сифон, та. Угу.
Ну і після того вже, дякувати Богу, третій рік, 2003 рік.
І все гарно служить, так?
Все ж гарно служить.
Бачите, люди переживають як.
У мене там живуть хлопці на квартирі, вони добре.
Угу.